П'ятьох земляків зозівчани провели до лав української армії. Чимало чоловіків із довколишніх сіл також потрапили під мобілізацію. Проте односельчани намагаються тримати зв'язок зі своїми захисниками і допомагати їм. Так, 14 лютого спільно з Липовецьким благодійним фондом громад вирішили провести чергову благодійну акцію зі збору коштів для учасників АТО та їхніх родин.
Збирали продукти, відвозили військові частини, відвозили продукти на блокпости. А сьогодні вже, ну я не думаю, що це ми завершуємо цей цикл акцій, але все-таки сьогодні така одна із акцій, коли ми вирішили разом з благодійним фондом громади Липовця провести ось таку акцію.
Тож господарочки напекли різноманітних смаколиків, власноруч виготовили сувеніри і влаштували ярмарку. Ціни на товари ставили демократичні, бо ж акція благодійна. Найбільшою популярністю користувались магнітики з видами Зозова.
Магнітики дуже беруть і беруть і брелочки, беруть і браслети синьо-жовті.
На подвір'ї біля будинку культури розгорнули справжню польову кухню. Наварили смачного плову та юшки за особливим рецептом.
Звичайно, свинячу ножку, трошки якесь куряче стегенце, рибки, барабольки, морковки, цибульки і душу.
Страви вдалися на славу, тож охочих скуштувати не бракувало.
Дуже смачна юшка. Зігріває та думка, що ми її купляємо для підтримки наших воїнів АТО, щоб їм було так там хоч краплинка тої теплоти і смакоти, яка є в нас тут. Дуже смачно.
Зозівчанин Віталій Швидкий у зоні АТО побував уже двічі. Зараз у 10-денній відпустці. Про події, які пережив, зокрема й Іловайський котел, розповідає мало. Переконаний, без допомоги звичайних людей армії довелося б сутужно.
Якби не було цієї допомоги, щоб люди не допомагали, то я не знаю, скільки та армія протрималася.
Після ярмарки тематичний концерт, підготовлений зусиллями працівників районного відділу культури та сільськими аматорськими гуртами. Видовище також не безкоштовне.
По 50 і по 200 гривень. Ну, в кого немає 50, ми не можемо заставити. 20, 30, хто скільки може, стільки дає.
Проте відвідувачі розлучаються скромними з легким серцем, бо ж на добру справу.
Не шкода, тільки аби був мир на землі і щоб ті наші воїни хочемо підтримати хоч якоюсь частинкою, щоб їм тепло було і щоб вони відвоювали нашу землю, відстояли, і щоб нам було добре і тепло, і затишно.
Усі зібрані кошти спрямують на власний рахунок Липовецького благодійного фонду громад і будуть використовувати на потреби військовослужбовців односельчан та їхніх сімей.
Фонд громади зараз ціленаправленно діє в тому напряму, щоб допомагати воїнам та їх родинам, саме спочатку з містечка Липовець, а потім вже і ми стараємося організувати і інші громади нашого району.
За сприяння даного благодійного фонду подібні акції провели уже в Липовці, Турбові та Розсоші. Після Зозова естафету перейме село Вахнівка.